Наталя Воронцова, координатор волонтерської сотні. Добрий вечір, пані Наталю. Дякую, що прийшли. Перепрошую, що мусили чекати. Біженці, вимушені переселенці, сиротинці, захоплення дітей російськими окупантами – це реальність сто п'ятого дня окупації частини України.
Так.
Як ви з цим живете в сотні?
Живемо, ми з цим боремося і допомагаємо, намагаємося допомагати людям. От сьогодні в мене був такий несподіваний дзвінок, пролунав якийсь за кордону, коли жінка просила допомогти її тітці, яка знаходиться в одному з населених пунктів, звідки неможливо виїхати. В неї чоловік-інвалід. Я подзвонила до цієї жінки, говорила з нею. Вона сказала, що нікого навкруги не залишилося, хто міг би їй допомогти, що вона до багатьох людей зверталася, але, на жаль, не отримала допомоги. Коли я сказала, що, ну, дійсно, я знаю, що ситуація в цьому населеному пункті важка, і що дуже важко ж якось їй допомогти, що я поки що не знаю, як їй допомогти. Вона сказала мені таку фразу, яка, ну, дуже щемить серце. Вона сказала, що тоді будемо готуватися помирати. Це не просто дуже важко чути. Ну, хочеться зробити те, що ти маєш, на, от навіть, скажімо так, можливо, це наш девіз нашої, ну, скажімо так, волонтерської сотні. Ми намагаємося, коли кажуть люди неможливо, ми намагаємося робити. От зараз, в ці, ну, в ці, в даний момент, ми все рівно намагаємося щось придумати і якось їй допомогти. Або там на місці, або все-таки допомогти їй звідти виїхати. На цей момент ми опікуємося хлопцями. Ну, ми, в нас дуже багато, ми так громадянська платформа, яка об'єднує дуже багато людей. І займаємося декількома направленнями. Ми займаємося пораненням, пораненими, їх, допомогою їх сім'ям, ми займаємося в тому числі і біженцями, організацією тут їх життя і організацією, скажімо так, вільного часу дітей, біженців також тут. І також ми займаємося, скажімо так, засобами технічного, технічної безпеки нашої, наших хлопців, які там воюють.
Ви згадали про поранених. Я хочу сказати глядачам, що мій колега Яків Любчич сьогодні відвідав Київський військовий шпиталь, говорив там з людьми. Фрагмент однієї з розмов ми пропонуємо вашій увазі.
Дитина в реанімації, дев'ятнадцять років, солдат, Ніколаївський десант. Приїхали сюди, волонтери нас встріли, все, що треба, помогли. Що не вистачає в лікарні, поставляють все волонтери, так що хто що може допомогти, то, звичайно, до волонтерів вони кажуть проблеми і, звичайно, що воно помощь та, яка потрібна. Ре- Поранення в голову тяжоле. Осколочне поранення в голову. Ще нам тут довго прийдеться. Спасибі волонтерам, що ми знаходимося тут і нічого не шукаємо, не відвлікаємося хоч на ці проблеми.
Ми просили до студії, очевидно, героїв, з якими зустрічає, власне, матерів героїв, з якими зустрічався Яків Любчич. Сподіваюся, що вони встигнуть, якщо будуть мати час, зайти до нас. Тим не менше, Наталя Воронкова. Скільки людей взагалі з вами співпрацює? Це перша частина питання. Друга, до, до мене особисто, до нашої редакції звертаються не один, не два, і навіть не десять людей, які пропонують на волонтерських на волонтерській основі свої послуги. Куди їм звертатися, скажіть, будь ласка.
По-перше, на перше питання відповідаю. Я, якщо чесно, не можу підрахувати, скільки людей з нами співпрацює, бо це дійсно досить багато людей. В тому числі, напевно, відомі вам координа... ескадрони добра, Крила Фенікса, ми теж з ними співпрацюємо, Діана Макарова, ми співпрацюємо, Армія СОС, дуже багато по різних запитаннях. Крім того, це всі ще з Майдану, ті, які волонтери в лікарнях, які ще починали, ну, скажімо так, з майданівських подій. Крім того, ми теж дуже вдячні, можна сказати, що теж ці люди співпрацюють, бо вони приходять і працюють волонтерами в військовому шпиталі, в тому числі. Це всі кияни і всі ті, хто живе в області Київській.
Угу.
Вони приносять свою допомогу. Це, по-перше, це можна приносити свою допомогу, надавати їй її волонтерський пункт аптечний, відкритий прямо на території шпиталю.
Це на вулиці Щорса, я правильно розумію? В Києві?
Заїзд з вулиці Лабораторної.
Угу.
От там прямо поряд знаходиться такий будиночок, на якому написано «Медична диспетчерська служба». Там і знаходимося пункт цей волонтерський.
Тобто люди можуть туди приносити речі.
Може туди бачити потреби ті, які можна на Фейсбуці, є сторінка відкрита, «Волонтерська сотня», де ми намагаємося об'єктивно вивішувати потреби.
А що на... А, а що на... Угу.
Можливо, деколи ми просто не встигаємо, бо ми дійсно, ну, маємо дуже мало часу. Наприклад, я сплю три-чотири години, на жаль, тільки. І так само я знаю, що ті дівчата-активістки, які зі мною працюють, ми проводимо там майже весь день свій.
А, я насправді шукаю вашу сторінку, зараз її знайду, але так по пам'яті, що би треба було людям найперше?
Там є дуже багато. По-перше, виникають дуже різні запитання в процесі. Ну, от хлопців приходиш, запитуєш, і їм щось таке, навіть там навушники, хтось вип... от, сьогодні один хлопець виписується, потрібно було взуття, кросівки сорокового розміру. От ми шукали йому це. Були пові... потрібні повітряні кульки для того, щоб розробляти їм легені.
Угу.
Ну, костилі дуже потрібні, коляски, які, на яких ми почали хлопці трошки вставати, ми почали їх вивозити на повітря, вони почали дихати свіжим повітрям.
Угу.
На жаль, не всі. Протипролежневі матраси були потрібні, На цей момент більш-менш, ну, поки що кого не по, з важких не переводять, більш-менш ми всім забезпечені. Єдине, що в ліках є деколи постійна потреба, і ми намагаємося допомагати військовому шпиталю. Ми дуже вдячні Міністерству оборони і військовому шпиталю за співпрацю. Крім того, ми ще опікуємося Ірпенським військовим шпиталем і шпиталем прикордонників.
Угу.
Крім того, є люди, з якими ми співпрацюємо також і в, скажімо так, в інших містах. Це Харків, Харківський воєнний шпиталь, там Роман і Ярина опікуються їм. Є Дніпропетровська лікарня обласна імені Мечникова, також ми співпрацюємо, Одеський військовий шпиталь. І так от багато, багато, багато всюди є, скажімо так, ті люди, з якими ми працюємо, обмінюємося інформацією і намагаємося допомагати один одному. Коли в них є якась потреба, ми намагаємося задовольняти, коли в нас є якась потреба, вони нам намагаються допомагати.
Ну, тут я бачу тільки на, ваше, на, на вашій сторінці тільки повідомлення про те, що потрібно е, другому блокпосту самооборони Нової е, Кахов, Каховки, а що треба, е, що те, ну, повірте, це не ваша?
Ні, це не наша сторінка. Ні.
Написано о, волонтерська сотня.
Може, може, волонтерська я, можливо, на російській мові.
Ну, слава Богу, що їх більше. Да, е, Присутній був в нашій студії Олег Андрісак, він уповноважений, ви знаєте його в справах біженців. З розмови з ним я зробив висновок такий, що органи державної влади і управління фактично опинилися безпорадними, провалилась державна система, якщо вона взагалі існувала. Державна система підтримки людей, які потрапили в таку біду.
Щодо біженців, щодо біженців ми тільки, ну, скажімо так, вчора якраз були збори, які ініціювали Ескадрони добра і Волонтерська сотня, і, і ми намагалися об'єднати всіх тих людей, які займаються біженцями.
Що ви скажете? Угу.
Знову ж таки, там на Фейсбуці є, такі, є, є звіт щодо цієї зустрічі.
Знайшов. Да.
Ми якраз тільки-тільки почали, і ми, от особисто я дзвонила до, в приймальню замміністра е, соцполітики, на жаль, не пам'ятаю фамілії, е, попросила когось бути присутніми на цій зустрічі.
Угу.
Вони прислали, ну, скажімо так, попросили прийти до нас на зустріч начальнику відділу Ірина В'ячеславівна. Вона була дуже, скажімо так, здивована, напевне, нашою наполегливістю. От, ну, напевно, всі органи влади, ті, які співпрацюють з нами, вони всі кажуть, що ви це робите дуже швидко, ефективно і якісно. Оце їх враження від нашої роботи. Це незалежно від біженців, від допомоги пораненим чи якоїсь іншої діяльності.
Угу.
Знайшов вашу сторінку, справді вона російською мовою, навіть Мирослава Борчук, моя колега по один плюс один, теж відповідає за харчі, та велика.
Так, вона в нас... Так.
Ірпень, Ірпень у вас, шпиталь прикордонників, медикаменти, харчування, медики, волонтери, все, координатори є, хостел, пункт прийому, все є.
Так, і хостел зробили, дякуючи дуже керівництву, вони нам надали приміщення, де ми зробили е, невеличкий ремонт, і зараз е, батьки і е, жінки поранених живуть в цьому хостелі. Ми намагаємося їм всім допомагати, чим тільки можемо.
Ну, дивно, називається волонтерська все ж таки сотня, набирати треба волонтерська сотня, але тут є допомога пораненим, допомога дітям поранених та Небесної Сотні, допомога біженцям, постачання для Нацгвардії та самооборони. В контексті, да, в контексті того, що ви розповідаєте, в контексті цих всіх проблем, які навалилися на українське суспільство, але насамперед на тих людей, які страждають, якось ми призабули про долю родин Небесної Сотні. Що там, розкажіть людям, відбувається?
Е, на жаль, зараз я не можу сказати. Ну, ми контактуємо, і вони об'єдналися і виділили.
Mm.
От я тільки е, сьогодні е, розмовляла зі своїм, е, так сталося, що мій однокурсник втратив там свого батька.
Mm.
І ми тільки от якраз сьогодні з ним спілкувалися, він сказав, що там виділилася ініціативна група, яка ну, дуже ефективно почала працювати. На жаль, не було дуже багато часу для того, щоб поговорити і взнати новини.
Mm.
Я думаю, що ну, ми ще продовжимо з ним спілкування, от, з Ігорем, і я буду знати там. Більш-менш, ну, наскільки я знаю, вони намагаються адаптуватися до, ну, скажімо так, нових умов життя. На жаль, ну, це так.
Mm. Що це означає? Адаптуватися до нових умов життя.
Вони, вони координу, ну, вони залишилися, дуже багато хто залишився без годувальників, і ми це знаємо, так? Без підтримки, на ту, яку, на, без того плеча, на яке вони розраховували.
Mm.
Але дуже добре те, що вони змогли згуртуватися разом, і вони підтримують один одного.
Mm. Як їм вижити в цих умовах? Люди потребують роботи. Зараз літо. За три місяці, вірте мені, наступить осінь, після того, після того зима.
Я знаю, це дуже велике питання.
Соціальне забезпечення, діти в школу. Е, Жінки, перепрошують, мають специфічні, специфічні потреби, які надзвичайно важливі, бо вони пов'язані із життям.
Так. Це...
Вагітні жінки.
Це дуже велике питання, і в першу чергу і до нашої влади, та яка, ну, скажімо так, повинна допомагати, але ми будемо намагатися і нашими силами теж е, допомагати їм вирішити це запитання. Просто, напевно, на даний момент, ну, е, пріоритетні ті хлопці, е, якщо можна так сказати, яким потрібна, вкрай потрібна допомога, яких треба поставити на ноги. В нас є...
Що це практично означає?
Це практично означає надати їм максимальну допомогу в шпиталі. Є хлопці, які втратили очі, є хлопці, в яких Ампутовані кінцівки. І це е, означає, що їм потрібні будуть протези. В нас є е, дівчина, яка е, веде, несе на собі великий шмат роботи. Це Оля Дурбак-Чайко, яка співпрацює. В нас є і координатори, скажімо так, за кордоном волонтери наші, ті, які допомагають. Так, от всі відправки вже коли йшли, скажімо так, пізні, от зараз в Австрію, Німеччину, Францію на лікування, це особисто Оліна заслуга і тих волонтерів, які працюють там за кордоном. Це її дуже-дуже великий шмат роботи. Вона, їй вдається навіть домовлятися через волонтерів з клініками, вони їх брали безкоштовно, ще майданівців поки що.
Угу.
Зараз ми будемо вести розмову про допомогу хлопцям, тим, яким от потрібно надати допомогу, вже ті, які були поранені в АТО.
Угу. Я це почув. Є, маю одне питання, досить, вибачте, можливо, воно абсолютно наївне. двадцять восьмого числа у нас день, двадцять шостого, двадцять восьмого, День Конституції, там буде в червні місяці, точно знаю, був цей день у Верховній Раді. Там довгий уікенд. Ми можемо, наприклад, на громадському оголосити таке, звертаючись до киян напередовсім, якщо маєте можливість, і зверніться, наприклад, до пані Наталі або безпосередньо до шпиталю, просто цих людей взяти хоч на день-два кудись вивезти на природу, там шашлика з'їсти та склянку вина випити, якщо це можливо, по медичним неможливо.
На жаль, на жаль, це неможливо.
Ну, бодай прийти до них щось смачного принести.
По-перше, вон... Е, на жаль, це теж неможливо, поясню. За правилами шпиталю можна їм приносити тільки продукти, ті, які фасовані в фабричну упаковку. Е, єдине, що дуже, допомо... дуже вдячні ми підприємцям з Володимирського ринку. Вони організували постачання продуктів, овочів прямо на кухню.
Продуктів.
Там готується для, скажімо так, посилене харчування особисто для поранених в АТО.
Як не пишатися цими людьми?
Я не просто пишаюся, от в мене навіть зараз, я кажу, в мене мурашки йдуть. Це дуже зворушливо, коли старенька бабця йде до, до аптеки, купує і приносить від щирого серця і каже, а що я ще можу зробити, а що я ще можу купити?
Боже.
Маленькі діти, в нас дуже багато малюнків, ті, які вони приносять поранених.
Приносить. Мені цікаво, скільки депутатів Верховної Ради прийшло до цього шпиталю з огірками?
На жаль, я не знаю, я не бачила.
Понятно. Я, я знаю від...
Я, я бачила деяких, скажімо так, публічних людей і дійсно сама їм допомагала, але вони не хочуть цієї публічності.
Угу. Угу.
Вони просто приходять як волонтери, але вони просто приносять, ну, можливо, власне, те, що вони мають, можливо, трохи більше можливості, трохи більше допомоги.
Ну, це публічно.
Оце є дуже багато спонсорів, які там беруть, хлопцям потрібно, от на завтра проводиться одна операція хлопцю, якому дуже потрібні, ну, скажімо так, деталі до конструкції, ту, яку йому будуть ставити, вони досить дорого коштують. От на це йдуть ті гроші, які кидають нам на картку. Є хлопцю, яку треба в голову вставити пластину.
Знайшов, знайшлася людина, ну поки що пообіцяла, коли зробить, будемо дуже-дуже їй вдячні, вдячні, вона вирішила це оплатити. І це дуже коштовні речі, дійсно. Є люди, які спеціальні е, медичні такі, скажімо так, апарати надають шпиталю в користування для того, щоб теж допомагати хлопцям.
Ну, як тут не сказати, слава Україні.
Героям слава!
Звернулися до мене сьогодні творчий колектив театру юного глядача в Києві.
Прекрасно.
Тут є вам номер телефона, контактна особа.
Угу.
Питали, питали актори, чи можуть допомогти. Передайте від нас, від громадського, велике вітання. Скажіть, щоб відзняли картинку і прийшли до нас в студію і розказали.
Обов'язково. Обов'язково. Обов'язково зробимо.
Дякую сердечно.
Дякую.
Наталя.